Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми в'яжемо рельєфний візерунок спицями шахматка. Рапорт візерунка складається з 8 петель, плюс 9 петель після рапорта візерунка, плюс 2 петлі кромкові. Висоту 12 рядів. Повторюємо візерунок з першого ряду по 12 ряд. Це лицьова сторона візерунка. На даному образці я зв'язала 3 рапорта в ширину і 2 рапорта в висоту візерунка. А ось це виворотня сторона візерунка. Мені, якщо чесно, на виворотній стороні ще краще подобається візерунок. Ось так виходить у нас виворотня сторона візерунка. Ось так. А це лицьова сторона візерунка. Називається шахматка. Но на виворотній стороні візерунок виглядає краще, як на мене. На спиці я набрала 27 петель. Це я буду в'язати 2 рапорта візерунка, 2 рапорта візерунка по 8 петель, плюс 9 петель після рапорта візерунка і 2 петлі кромкові, 27 петель. В'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову ми не в'яжемо, знімаємо. Далі в'яжемо рапорт візерунка. 2 лицьові, 5 виворотніх, і одна лицьова. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. 2 лицьові, 5 виворотніх, і одна лицьова.
Ми пров'язали ще один рапорт, два рапорти візерунка. Далі в'яжемо 9 петель після рапорта візерунка, 2 лицьові, 5 виворотніх, 2 лицьові. І останню петлю, кромкову петлю, ми пров'язуємо виворотньою петлею. Другий ряд і всі виворотні петлі ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. Накид на виворотній стороні ми пров'язуємо лицьовою петлею. В'яжемо другий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, і всі петлі ми в'яжемо по малюнку. Тобто виворотні ми в'яжемо виворотніми петлями, лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, а накид на виворотній стороні ми пров'язуємо лицьовою петлею. Далі йде лицьова петля, лицьові петлі йдуть, далі йдуть виворотні петлі, ми пров'язуємо виворотніми, і кромкову петлю ми в'яжемо виворотньою петлею. В'яжемо третій ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо дві лицьові, в'яжемо рапорт візерунка, 2 лицьові, 5 виворотніх і 1 лицьова. Ми пров'язали один рапорт візерунка, далі в'яжемо ще один рапорт візерунка, 2 лицьові, 5 виворотніх, і одна лицьова. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка. Далі в'яжемо 9 петель після рапорта візерунка, 2 лицьові, 5 виворотніх, 2 лицьові і кромкову петлю ми в'яжемо виворотньою петлею. В'яжемо четвертий ряд. Четвертий ряд в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. В'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо рапорт візерунка, 2 лицьові, один накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, одна виворотня, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова. Далі повторюємо рапорт візерунка. 2 лицьові, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, виворотня, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова. Ми пров'язали 2 рапорта візерунка, далі в'яжемо 9 петель після рапорта візерунка. 2 лицьові, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, виворотня, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 2 лицьові. І кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею.
Шостий ряд. Ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями, накиди ми пров'язуємо лицьовими петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо виворотні петлі, дві виворотні. Накид ми пров'язуємо лицьовою петлею. Далі йде виворотня, лицьова, виворотня, накид ми пров'язуємо лицьовою петлею. Далі йде 3 виворотніх, накид пров'язуємо лицьовою петлею, виворотня петля, лицьова, виворотня, накид пров'язуємо лицьовою петлею. Далі йде 3 виворотніх, накид пров'язуємо виворотньою петлею. Далі у нас йде виворотня, лицьова, виворотня, накид лицьовою петлею пров'язуємо, 2 виворотні і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 6 рядів візерунка. В'яжемо сьомий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо рапорт візерунка. 3 виворотні, 3 лицьові, 2 виворотні. Далі в'яжемо, повторюємо ще рапорт візерунка. 3 виворотні, 3 лицьові, 2 виворотні.
Ми пров'язали 2 рапорта візерунка. Далі в'яжемо 9 петель після рапорта візерунка. 3 виворотні, 3 лицьові, 3 виворотні. І кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Восьмий ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. Я пров'язала восьмий ряд петлі по малюнку. Далі в'яжемо дев'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо рапорт візерунка, 3 виворотні, 3 лицьові, 2 виворотні. Далі повторюємо рапорт візерунка. 3 виворотні, 3 лицьові, 2 виворотні. Я пров'язала 2 рапорта візерунка. Далі в'яжу 9 петель після рапорта візерунка. 3 виворотні, 3 лицьові, 3 виворотні. І останню петлю кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Десятий ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. Я пров'язала 10 ряд по малюнку. Далі в'яжемо 11 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо рапорт візерунка, одна виворотня, Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 лицьові, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Ми пров'язали один рапорт візерунка, далі повторюємо рапорт візерунка. Одна виворотня, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 лицьові, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка. Далі 9 петель після рапорта візерунка ми в'яжемо. Одна виворотня, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 лицьові, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво і одна виворотня. І кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 11 ряд, в'яжемо 12 ряд, в'яжемо лицьові петлі, в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накид в'яжемо лицьовими петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо лицьова, виворотня, лицьова, 3 виворотні, лицьова, накид пров'язуємо лицьовими петлями, виворотня, лицьова, виворотня, накид лицьовою петлею пров'язуємо, 3 виворотні, Накид в'яжемо лицьовою петлею, виворотня, лицьова, виворотня, накид в'яжемо лицьовою петлею, 3 виворотні, лицьова, накид пров'язуємо лицьовою петлею, виворотня, лицьова і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 12 рядів. Повторяємо візерунок з першого ряду по 12 ряд. Це виворотня сторона візерунка, це лицьова сторона візерунка. Висоту ми пров'язали один рапорт візерунка. І в ширину 2 рапорта візерунка і 9 петель після рапорта візерунка. Щиро дякую вам за перегляд. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Ставте лайк. На все добре вам. До побачення!